Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. З появою майонезу у раціоні наших батьків з'явилося багато салатів і страв, які до того і не могли існувати. Адже він поєднує все з усім. Це, звичайно, добре і смачно, але якою ціною? Коли з'явилися на прилавках міксери та блендери, прийшла черга домашніх майонезів. Щоб не забирати багато часу, розповімо вам три кращих домашніх майонези, які закриють усі ваші потреби. Ба більше, ми не тільки покажемо, як їх приготувати, але і розкриємо такі важливі деталі, про які люблять замовчувати. Ще й підігріємо наші майонези в мікрохвильовій печі. Результат вас вразить. Чесно, я й сама цього не очікувала. Будемо готувати три види майонезу з оливковою олією на перепелиних яйцях, називаємо його дитячим. Далі звичний майонез на курячому яйці. І третій – це майонез на молоці. Розпочнемо з майонезу на яйці, так як він більш поширений. Беремо одне яйце, відправляємо його у чашу блендера. Наливаємо 250 г рослинної олії. Олія у приготуванні майонезу відіграє важливу роль. Рекомендувати якогось виробника не можу, тому що урожай рік року не рівний, але скажу так, з найвідоміших марок нам майонез вдавався завжди, а з новеньких і дешевших 50 на 50. Занурюємо блендер до самого дна, накриваємо ним яйце і починаємо збивати. Не піднімаємо блендер з цього дна, поки ви не побачите, як починає формуватися майонез. Це дуже важливо. Також ні в якому разі не зупиняємося і не вимикаємо блендер. Потім по декілька міліметрів піднімаємося до верху. Також важливим правилом у цьому приготуванні є те, що продукти на майонез і олія, і яйце повинні бути однієї температури, тобто або кімнатної, або все з холодильника, тоді він вийде. Всього хвилина-дві і ось така вийшла консистенція. Головне його не перебити. Тепер додаємо 1 чайну ложку цукру, трішки чорного меленого перцю. Не забуваємо про сіль, її потрібно пів чайної ложки, 1 чайну ложку гірчиці. У нас міцна, бо ми любимо пікантний смак майонезу. Він виходить схожим на звичний для нас смак. 1 столову ложку оцту винного 6%. Ще раз це все перебиваємо, щоб перемішати ці спеції. Робимо це недовго, приблизно до 30 секунд, а можливо й менше.
Ось такий майонез вийшов. Колір насичений, жовтий. Він залежить як від яйця, так і від олії. У нас і яйце домашнє, і олія була дуже жовта. Якщо робити майонез із яєць, куплених у магазині, то вийде світліший колір. Ще хочу звернути вашу увагу на додавання чорного меленого перцю. Насправді деталь досить невелика, але смак ви відчуєте, тому раджу обов'язково його додавати. А от гірчицю можна замінити гірчичним порошком. Смак майонезу буде більш ніжним та нейтральним. Як бачите, він чудово тримає форму, а в кінці відео ми його будемо намащувати на хліб і розігрівати у мікрохвильовій печі, щоб показати вам, як температура впливає на нього. У випадку, коли щось пішло не так і маса не гусне, при збиванні врятувати майонез ви зможете, додавши ще одне яйце, продовжуючи збивати. Другий майонез готуємо на молоці. Він наш фаворит, тому що виходить завжди і навіть простіше готується, набагато швидше збивається. Беремо 150 мл молока. Молоко має бути пастеризоване, якщо це домашнє, тоді кип'ячене. І вливаємо 300 г олії. Блендер опускаємо на дно і починаємо збивати, рухаючись поступово доверху. Орієнтовно проходимо 1 см за 8 секунд. Під ножем блендера ви будете бачити густу масу. Знову ж таки, інгредієнти повинні бути однієї температури. Олію завжди використовуємо тільки рафіновану. По складу цей рецепт відрізняється від попереднього тільки молоком і кількістю оцту. Його тут удвічі більше. Враховуючи те, що не всі можуть їсти майонез, знаючи, що в ньому є сирі яйця, то молоко вирішує цю проблему. Ну і більшість м'ясних салатів наподобі олів'є, шуби чи дністер заправляємо саме ним. Як тільки він загустів, зупиняємося і додаємо 1 чайну ложку цукру, трішки чорного меленого перцю, вже 2 столові ложки винного 6% оцту, або ж можна його замінити на 3 столові ложки лимонного соку, пів чайної ложки солі та 1 чайну ложку міцної гірчиці. Збиваємо все, щоб перемішати приблизно ще 30 секунд.
Скажу вам більше, навіть за допомогою міксера цей майонез виходить без проблем, завжди 100%, що не можна сказати про майонез на яйцях, там потрібен особливий підхід. Ось такий густий майонез виходить всього за декілька хвилин, тому найчастіше готуємо його для заправки салатів і для змащування печінкового торта. Адже він добре тримається, не тече, швидко готується, точно не підведе у потрібний момент. Саме цей майонез на молоці за смаком дуже схожий на магазинний, але на відміну від покупного він не містить консервантів, ароматизаторів та добавок. У порівнянні з першим він дуже білий, олія зовсім не вплинула на колір, хоча ми додавали ту саму з виразним жовтим кольором. Зберігається удвічі довше, тому практичніше його готувати. Можливо, пригадуєте, колись давно, перед Новим роком, відкриваючи скляну баночку майонезу, ми, як діти, завжди пробували його пальчиком на смак. І це саме той смак, який повертає мене у ті часи. Приготуйте і відпишіться, як у вас. Ось погляньте, яка значуща різниця у кольорі між двома приготовленими майонезами. А колір третього вас теж здивує. Тепер приготуємо дитячий майонез. Його основою є перепелині яйця та оливкова олія. Як то кажуть, найкраще дітям. У чашу для блендера вбиваємо 5 перепелиних яєць. Обов'язково вони мають бути свіжими. Приблизно 5 перепелиних відповідає одному курячому. Приготування такого майонезу – це дуже хороша ідея, коли потрібно ввести в дитячий раціон і оливкову олію, і перепелині яйця. Відразу додаємо всі спеції: 1 чайну ложку цукру, трішки чорного меленого перцю, 1 столову ложку винного оцту або ж лимонного соку, пів чайної ложки солі та 1 чайну ложку лагідної гірчиці, можна і без неї. Олії поки не додаємо. Блендером добре збиваємо це все протягом хвилини. Не знаю чому, але перепелині яйця важче піддаються збиванню, ніж курячі, тому і технологія приготування відрізняється від першого варіанту, хоча склад майже однаковий. Коли з'явилася піна, потроху додаємо олію, вливаємо тонкою цівкою. Блендер утримуємо у нижньому положенні і водимо його по колу, не відриваючи від дна стакана. Олія, потрапляючи під ніж, гусне, утворюючи нам потрібну консистенцію. Коли шар загустів і не піднімається вгору, тільки тоді починаємо піднімати сам блендер і робимо це на вищому рівні, доходячи до самого верху.
Тоді після цього можете декілька разів підняти й опустити його, щоб перемішати всю суміш одразу. Оливкову олію використовуємо екстра класу, в такому варіанті майонез не буде гірчити. У випадку, коли щось пішло не так і маса не гусне, при збиванні врятувати майонез ви зможете, додавши ще одне яйце, продовжуючи збивати. Ось такий цікавий як по вигляду, так і по смаку вийшов густий майонез. Він має приємний зеленуватий колір, який надала йому оливкова олія, а перепелині яйця надали ніжний смак. Також у ньому є як плюси, так і мінуси. З одного боку, такий майонез корисний, дуже привабливий на вигляд, має неповторний запах, його важко зіпсувати всілякими спеціями і добре підходить до салатів, в яких використовуються оливки. Але з іншого боку, ми звикли до соняшникової олії і звичного смаку майонезу, а тут чітко виражений присмак оливок, тому потрібно спробувати, щоб знати, чи подобається вам цей смак. Сама по собі оливкова олія густіша, її потрібно менше, і збивається вона набагато краще, а можливо її просто не розводять, тому майонез, як бачите, хорошої консистенції. Ось такий вигляд мають наші майонези. Переважно готуємо їх для відповідних салатів чи страв. Пробували експериментувати, але зупинилися на цих трьох варіантах. Вони повністю закривають наші потреби. Якщо коротко, звичайний майонез на яйці – це хороший варіант для заправлення легких салатів, закусок, бутербродів, смакування з м'ясом, птицею та рибою. Він лише доповнює смак готових страв. Майонез на молоці має більш виражений смак та підходить до м'ясних салатів, печінкових тортів чи інших страв, які мають сильно виражений смак готової страви, який необхідно доповнити його вмістом. Додавши цей майонез, ви обов'язково будете відчувати його смак. Ну і якщо вам хочеться чогось особливого і ви полюбляєте оливки, то майонез на перепелиних яйцях з оливковою олією буде вашим фаворитом. Крім цього, не забуваємо і про його користь у порівнянні з іншими. Майонез на молоці чудово намазується на шматок хліба, рівномірно, приємно, немов якась сирна намазка. На яйці майонез більш ніжний, це такий свого роду заварний крем. При цьому жовтий колір насичений та приємний, хочеться скуштувати. А оливковий взагалі цікавий, немов би крем-паста з авокадо. Всі майонези, постоявши в холодильнику, ще трішки загуснуть, але небагато.
Підходимо до найцікавішої перевірки. Хлібні намащені шматочки відправляємо у мікрохвильову піч на 40 секунд. Майонез на молоці за цей час майже не змінив свою текстуру. Показує такі самі результати, як магазинний. А от на яйцях розшарувався, так би мовити, звурдився. Як звичайний, так і оливковий. Це було очікувано, адже ми просто зварили яйце. Чесно кажучи, раніше ми і самі не перевіряли, просто знали, що не можна підігрівати домашній майонез. Як бачимо, не все так однозначно. Тому ще раз відправляємо до мікрохвильової печі шматок хліба з молочним майонезом на 30 секунд. Скажу наперед, майонез з магазину після цього частково запікся, як твердий сир, а частково розшарувався, цим самим зійшовши з дистанції. Ну ось, на моє велике здивування, майонез на молоці показує хороші результати. І ви можете його додавати при маринуванні м'яса. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільні народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.